Як впливає клімакс на статеве життя? Всім вітання! Перехід від стабільного менструального циклу до менопаузи – це час істотних гормональних змін для жіночого організму. В цей час жінку турбують певні фізичні та психологічні симптоми, які можуть зберігатися протягом декількох років. І як показують дані статистики, до 75% жінок відзначають зміни у своєму сприйнятті сексу і скаржаться на підвищену сухість піхви, біль під час статевого акту, що пояснюється сухістю піхви та витонченням її тканин, вульвовагінальний свербіж та вульвовагінальне подразнення. Ці всі урогенітальні симптоми роблять секс незручним і навіть болючим для деяких жінок. Також ці симптоми призводять до зниження лібідо. Крім того, сексуальне бажання знижується через зменшення синтезу гормонів, а ще вікове затихання сексуальної функції у жінок пояснюється і психічним станом. Адже гормональний дисбаланс, нічні припливи та інші неприємні симптоми менопаузи призводять до емоційного виснаження, викликають психологічну напругу і підвищену дратівливість. Такі почуття можуть потенційно переходити на сексуальне життя, що несприятливо позначається на його якості. Для того, щоб зменшити всі неприємні прояви клімаксу та менопаузи, ви можете спробувати пропити курс натурального препарату Зармінала, який спеціально створений для жінок, щоб покращити цей період. Цей препарат, який містить виключно рослинні компоненти, а саме екстракт кореня дикого ямсу, допоможе підтримати гормональний баланс у жіночому організмі і завдяки цьому зменшити припливи, нічну пітливість та інші неприємні симптоми клімаксу. А екстракт конюшини містить фітоестрогени, які допомагають зменшити дратівливість, безсоння, сухість слизових оболонок та інші прояви. Екстракт шишу хмелю має заспокійливі властивості, які допомагають знизити рівень тривоги, покращити якість сну. Екстракт кореня ашваганди мають адаптогенні властивості, знижує рівень стресу, покращує фізичну витривалість та позитивно впливає на загальний психічний стан. Цинк і вітаміни С і Д підтримують імунну систему, а лецитин позитивно впливає на роботу мозку, нервової системи, покращує когнітивні функції та підтримує емоційну стабільність. Взагалі, як стверджують фахівці, хоча менопауза і супроводжується певними фізіологічними змінами, це не означає, що інтимне життя зупиняється. Навпаки, багато жінок знаходять у цьому періоді нову свободу та можливість розкрити свою сексуальність без страху перед вагітністю. Сексуальне здоров'я залишається важливим складником життя, і важливо розуміти, що оргазм – це не привілей молодості. Дорогі жінки, з правильним підходом до свого тіла та здоров'я ви можете насолоджуватись оргазмами в будь-якому віці.